Заява встановленої форми Міністерства юстиції України на сайті зазначено, встановлена форма для подання реєстрації громадської організації або відповідно благодійного фонду, це ен пе ошки, так звані неприбуткові організації. В цій заяві необхідно зазначити, що, що ви претендуєте для взяття на облік як неприбуткова організація. Потім необхідно е, протокол установчих зборів, якщо це ГОшка, дві особи громадян України, або якщо іноземець перебуває на території України на законних підставах, теж може брати участь в установчих зборах для реєстрації громадської організації. Відповідно, реєстр осіб, які присутні, статутні документи, за статутом ви можете до мене звернутися для його розроблення, зазначенням кведів. В загальному ось такий перелік документів. Детальніше питання пов'язані з тим, що різниця ГОшки від інших неприбуткових організацій, ГОшки як юридичної особи в тому, що ГОшка є громадська організація, є суб'єктом цивільно-правових відносин. Тобто ви можете, можете, можете отримати відповідний дохід, прибуток, ви можете відповідно винаймати людей для праці, ви не обмежені в витратній частині для оплати праці, як, наприклад, інші неприбуткові організації, згідно з законодавством. Тому, якщо у вас є питання, пов'язані з реєстрацією неприбуткових організацій, загалом, то пишіть до мене. В шапці профілю є посилання на мій телеграм, записуйтесь на консультації. Дякую.